Ну що, друзі, таки весна бере свій початок. І вже у нас помаленьку починає пробиватися травичка. І дивіться, яка цвіте краса. По сільському це називається дерен, по правильному кизил. Якщо не буде приморозків, будемо цього року з компотом. От така в нас весна. Ну що, друзі, я знову вас вітаю на каналі Життя в селі, як воно є. Робота зранку, робота в селі, після обіду робота вдома. <clears throat> Зараз маю важливу роботу, вже показувала вам. Роблю свинкам їсти. Ось таким чином. Я вже показувала, розказувала, що мелимо ми пшеницю і кукурудзу. Це нашим свинкам. Потім будуть бур'яни, але зараз як наразі нема, то ми перейшли, вже картоплю не варимо, перейшли на суху зерносуміш і воду. Так, зараз це намелиться і будемо з вами рухатися до свинок. Але може зараз засиплю, то підемо, покажу. О, кукурудза мелиться. Підемо подивимося до свинок, що там наші свинки. А там такі крики, там такі крики відбуваються. Дивіться, яка вона вже на подвір'ї травичка поростає. Вже би свинки наші бігали, ж тільки треба загородити. І вже би тут ходили, вже би скубали щось. Ви чого кричите? Ви чого кричите? А? Ви чого? Дивіться, тут ще залишилося у нас троє. Тут є чорна льошка і два пацюки. Хочуть їсти. Всю зерносуміш все виїли. Дивіться, нема нічого. Все повиїдали. Зараз треба буде їм принести і нехай їдять. І якоїсь води. Так. Тут троє. Ці ще до продажі. Хто хоче, може собі придбати. Тут залишилося у нас три хлопці. Сивого зарізали, бо їхала дитина додому. Треба було зарізати. Сивого зарізали.
Так, тепер тут залишилося ще у нас дві льошки і пацюк. Льошка цю ми сивеньку Пепу залишаємо собі, а ще пара є, хто схоче, може купити. За ціну можна договоритися. Всі знають, ну, верніше, тепер вже всі люди знають, кого, як і де можна знайти, без питань. Так що ціну можна узгодити, хоча на місці, хоча по телефону, як кому буде зручно. Так. Тікай, Жулясю. Тут що у нас? Тут Пепа з сизим, з хлопцем. Не з'їдають, не знаю, що не з'їдають, не хочуть. Тут ми їх заперли, бо хоч хочемо, щоб Пепа спарувалася. Отака справа у нас по цих свинках. Ви чого кричите? Ви чого кричите? Зараз даю їм їсти. І то буде, напевно, вже вечеря. Бо тут ці так верещуть, так верещуть. А ти чого верещиш? Ти чого верещиш, га, чорна? Чого верещиш? Ти, може, гудиш? Пущу зараз до тебе, хлопці. Пущу, зараз, почекай. Так, хтось мені казав, що неодноразово вже повторювалося, що в'єтнамські свині не кричуть. Що є? Кричуть, ще як кричуть. Ану, ану чекай. Бо зараз ще сі пальці повикручую до вас. Тихо. Ану. Так, перегнала сизого. Цим дала їсти, бо ці не мають нічого. Беріть, їжте, якщо хочете. Треба вже йти буріну. Вони вже хочуть буріну, але треба йти в садок робити порядок. Так може там якогось буріну ще надрапаю, але то і буріну того нема. Аж такого ще. Ну, може йду зараз, може щось надрапаю, та й тоді буде далі.